Дивилися вчора прем'єру програми, де ведучий В'ячеслав Кириленко?
Не дивився, чесно кажучи, забув про це.
Як це так? Ну, ви даєте.
Я намагався дивитися 20-го, а перенесу.
А вчора була прем'єра, уявіть, ви пропустили багато.
Подивлюсь в інтернеті. Слава Богу, є інтернет.
<laughs> Да?
Так, нічого.
Будете дивитись? Ви вірите в потенціал В'ячеслава Кириленка як телеведучого?
Ну, поки я не подивився, вірить буду, а як подивлюсь, тоді скажу, що залишиться від моєї віри.
Програми? Ну, як ви вважаєте, може, вас вже запросили там в ролі гостя? Бо В'ячеслав Кириленко любить в якості гостей своєї програми запрошувати своїх друзів.
Поки що.
Ви в дружніх стосунках з ним?
Так.
Значить, вам гарантований ефір на 1+1.
Ні, ну це дружба не така близька, там не те, що там, ну, дружні такі, ну що ж.
Да. А давно ви з ним знайомі?
Років 10.
Як він змінився за цей час?
Ну, зовні я не бачу. Ну, ставлення до мене ніяких змін я не бачу.
А в плані його опікування українським кіно є якісь зміни?
Ну, от зараз енергетика в ньому ніби з'явилася. Що з нею буде, побачимо.
То він нарешті почав реагувати на ваші листи, заклики.
Ну, я сподіваюся, президент не реагує, прем'єр не реагує, ну він то повинен реагувати.
А чому він повинен?
Ну,
У нього грошей нема, він буде посилатися на прем'єр-міністра, на війну.
ну, де нема грошей, бажання нема, бажання нема, бажання нема.
Відбулася прем'єра програми «Мінкульт» в ефірі 1+1, В'ячеслав Кириленко без краватки в телеефірі. Як ти вважаєш, для державного службовця такого рівня це сильний хід чи навпаки слабий? Як ти це оцінюєш?
Тут є, я бачу дві складові. По-перше, мені ця програма нагадала традиції нашого славного УТ-1. Я свою кар'єру починав на УТ-1 з 96-го року. І там була така практика, коли робили програми, які співали осанну різним міністерствам. Наприклад, «Село і люди» співало осанну міністерству МінАПК. Програма «Досьє» була, яка робилася за гроші СБУ, наприклад. Були міліцейські програми і так далі. В даному випадку я побачив насправді УТ-1, але в ще такому більш просунутішому в лапках виконанні, коли цю відомчу програму Мінкульт, навіть і називається Мінкульт, веде сам міністр.
Це я не буду оцінювати, чи це погано, чи це добре, але це є певна таблоїдизація політики і таблоїдизація державної служби, коли державний службовець замість того, щоб виконувати свої обов'язки, тому що він все-таки обмежений своїми повноваженнями, і він іде на телевізійну панель і намагається проводити інформаційну політику. Якщо Мінкульт потребує інформаційної політики на каналі 1+1, то я не думаю, що Мінкульту, Міністерству культури було би важко знайти якогось професійного ведучого, який би вів цю тему. Мені здається, що В'ячеслав Кириленко, як міністр культури, пішов на цю телевізійну панель. Це був вимушений крок, тому що якщо подивитися на внутрішні протиріччя в коаліції, то ми бачимо про те, що В'ячеслав Кириленко є однією з людиною, яка може вилетіти з Кабінету міністрів. І очевидно, що цей крок ведення програми – це є захистом, таким атакуючим захистом його персони особисто, коли він буде говорити про те, що він проводить інформаційну політику особисто, що він захищає культуру в прямому ефірі одного з найрейтинговіших каналів, ну і так далі. Тому це, знову ж таки, я не скажу, що це добре чи це погано, але я хочу сказати, що це не властиво державному службовцю. Це взагалі такий крок вибивається зі світової практики, коли людина, чиновник, яка мусила би виконувати конкретні програми культурологічні, виписувати стратегії, займається невластивими функціями. Це трішки вже якби конспірологічні, політологічні такі розвідки. Ми знаємо, що були заяви про те, що після траншу МВФ буде змінена частина уряду. Якщо проаналізувати активність міністрів, яка в цей час пішла в засобах масової інформації, в соцмережах, ми побачимо, що активність припадає на певних міністрів, яких були досить слабкі коаліційні позиції. Це стосується, наприклад, міністра екології Шевченка, так само міністра культури Кириленка, ну і ще кількох осіб, про які я не буду говорити. Озирання на Росію, чесно кажучи, воно, звісно, було, і воно займало досить велике місце, але я не вважаю, що це було досить критичним, позаяк і Кириленко, і Малкович, гість його Малкович, вони спілкувалися і про західний досвід, і навіть японський досвід співпраці видавництва А-ба-ба-га-ла-мага з іншими. Інша справа, що я побачив тут зовсім іншу річ. Насправді, тема програми «Мінкульт», першої програми, яка відбулася вчора в понеділок, декларувала українська книжка. Це була тема поставлена така. Але протягом програми я не зрозумів мету цієї програми. Переглядаючи цю програму протягом 30 хвилин, я не зрозумів, про що ця програма, яка мета цієї програми.
З того, що я зрозумів, це був піар Абаби Галамаги, це було розказування про славні історії видавництва Абаба Галамага, до якого я ставлюся дуже добре і з дуже повагою. Це були згадки діяльності Кириленка на посаді віце-прем'єр-міністра десятирічної давнини, коли він намагався впровадити податкові мита для іноземних книжок. І це було якась безпорадність самого Кириленка, коли він тут навіть виписував такі речі, що держава ніколи і ні за що, це слова Кириленка, оце би з державою щось зробити. Таке враження, що це був не міністр, це був... Добре, це міг бути міністр опозиційного тіньового уряду, який не при владі. Тобто я коли слухав Кириленка, я взагалі не розумів, про що він говорить. Це було два...
Тобто він не говорив з позиції влади, яка справді тримає владу, знає, що вона робить, знає, що вона робитиме далі.
Абсолютно, він не говорив. Він, більше того, він не говорив в контексті позиції влади, і він не говорив в контексті часу і культурних подій, які відбуваються в Україні в цей час. Тому що перед програмою, наприклад, завершився найбільший книжковий ярмарок на Україні «Книжковий арсенал». Кириленко розпочав розмову бідканням про те, що у нас відсутня дитяча книжка, відсутнє дитяче видавництво. Хоча, наприклад, «Книжковий арсенал» засвідчив зовсім інше. Кириленко жодним словом не згадав, наприклад, те, що в травні цього року скасували форум «Дитяча книжка дітям». Це форум книжкових видавців, який проходить у Львові. Скасували через те, що в них бракує коштів. Тобто це сфера, де саме міністерство мало би втрутитись, підставити плече і допомогти цьому форуму пройти, відбутися для дитячої книжки. Натомість Кириленко про це жодним словом не згадав. Він лише побідкався про те, що дитяча книжка і видавництво взагалі в поганому стані. І фактично, як я і казав, вся інша частина програми була якісь спомини славних минулих літ, перемішано з певним піаром Абаби Галамаги. До чого тут Абаба Галамага, я взагалі не можу зрозуміти, тому що є насправді в Україні вже набагато більш ефективні видавництва, з якими можна говорити, які абсолютно мають зовсім інший підхід до ринку, які абсолютно по-іншому працюють на ринку і більше того, зараз активно просувають українську книжку на закордонних ринках. Я говорю, наприклад, про видавництво Старого Лева. Тому вибір гостя, вибір теми, він не зовсім на часі. А якщо подивитися зараз на діяльність самого Мінкульту і про те, що проголошує Мінкульт, То я взагалі не можу зрозуміти, навіщо нам Міністерство культури як таке, тому що одна з останніх таких найгучніших тез – це те, що основні кошти Міністерства культури будуть спрямовані на концертні програми, які зараз проводяться в зоні АТО. Але Україна – це 43 мільйони населення, це не вся зона АТО. Да, у нас є війна на сході України, але якщо зараз залишити всю іншу частину України в культурному плані, то це означає просто створити такі вирви, в які просто закидається іноземний культурний простір, втягується, в тому числі російський, надзвичайно потужний.
Тобто ми не можемо ефективно протистояти цій силі, якщо ми не працюємо і на ту зону України, яка не є зоною.
Абсолютно, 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 абсолютно. Тим більше, що знову ж таки, наприклад, оглядаючи купу думок від людей, які побували і в окупованій частині України, і біля окупованої частини України, завжди зіштовхуюся з тим, що Україна не проводить свою культурну політику в цих регіонах. Тобто, якщо ми зараз говоримо про те, що завдання Мінкульту полягає в тому, щоб проводити концертні програми для наших бійців, що дуже важливо, то ми не чуємо жодної ініціативи про те, що Міністерство культури проводить культурну політику, не бере цього самого Малковича, не їде, не робить, наприклад, бібліотеку в Костянтинівці, не проводить програми, не впроваджує програми популяризації читання для школярів. Я, наприклад, про ці програми не чув. Що заважає Міністерству культури разом з Міністерством освіти запровадити, наприклад, бодай один урок на тиждень, який би пропагував читання. Мається на увазі там заохочувати дітей читати, розповідати, ділитися, писати якісь твори, ділитися. Очевидно, що десь такі подібні дисципліни є, але мається на увазі, що можна було б трошки поглибити це. Я звернув увагу на один простий аспект, що ця програма, Мінкульт, 30-хвилинна програма, вона від А до Я була просякнена такою чиновницькою пихатістю, коли абсолютно чиновницький типаж, з чиновницькими повадками, певними такими зверхніми, з політичною манерою спілкування, не договорювання чогось там словесно, а договорювання це жестами, коли це все переноситься на телевізійний екран, то це виглядає бундючно, пихато і нещиро. Стосовно гостя Малковича, який, очевидно, є близьким товаришем В'ячеслава Кириленка, то зрозуміло, що я, наприклад, на початку програми очікував, що гостей буде кілька. Що гостей буде кілька, що розмова буде жвава і що ці гості будуть різнопланові. Коли я побачив, що гість, що це буде діалог лише двох людей, А потім, коли після першої відбивки я побачив, як включилися там спогади про Компаніченка Тараса, не запрошуючи Компаніченка Тараса до ефіру, я зрозумів, що це такий певний ефір міждусобойчик. І зрозуміло, чому вибір був на Малковича. Малкович, попри всю повагу до Абаба Галамаги, Малкович зробив одну, як на мене, велику помилку, коли випустив абсолютно кон'юнктурну і абсолютно політично мотивовану книжку Юрія Луценка. І таким чином Малкович, очевидно, можливо, увійшов в довіру до політиків, до нинішньої команди владної. І через це він може вільно почуватися в розмовах з Кириленком і бути частим гостем. І зрозуміло, що Кириленко через свою бундючність, через свою таку бюрократизованість, яка була читалася і в його обличчі, в його жестах, він не готовий для того, щоб співрозмовником мати якогось гострого на язик людину, гострого опонента, який міг би йому ставити незручні питання. Це зручне крісло. До речі, Кириленко там надзвичайно мало говорив, якщо ви зауважили. Він фактично якісь кидав фрази, намагався начебто як проводити розмову.
Ну, це був монтаж, ми не знаємо насправді, наскільки багато він говорив.
Так, те, що це був монтаж, це теж було видно, але Кириленка там було надзвичайно мало. Він просто сидів собі в зручному кріслі. Програма була в минулому. Програма не продукувала якихось ідей, якихось смислів, які були би скеровані в майбутнє. Я взагалі нічого не почув про ініціативи Кириленка, або що стосувалося книговидавництва, або там думок Малковича, що стосувалося якогось майбутнього розвитку України. Я, чесно кажучи, був вражений, наскільки порожньо був витрачений цей час. А завершення цієї програми, воно було взагалі феєричним. Коли Кириленко сказав, як він зараз процитую, бо записав же ж. Від електронної книги перейдемо до вічного. Ви ж поет. І така пауза, Малкович аж не очікував такого, <laughs> очевидно. І потім Кириленко попросив на завершення Малковича прочитати пару рядків з його поезії. І, чесно кажучи, це було досить сумно. Це означає, що просто Кириленку не було про що поговорити з Малковичем. Це завершення, це не було якимось ліричним, красивим закільцюванням розмови. Власне, і кільцювати не було чого. Просто Кириленку не було вже що сказати. Це свідчення того, що Кириленко в приватному житті з Малковичем може поговорити про будь-які речі, а винести вже перенести в ефір цю розмову вже не так і цікаво, тому що вони вже про це переговорили. І це знову ж таки повертає до того, що не близькі товариші і приятелі мають бути гостями студії, а мають бути люди З протилежних таборів, діаметрально протилежні, з якими можна в ефірі буде рубілово, будуть обливатись водою, кидати склянками, але це принаймні буде динаміка, це буде глядач дивитися. А так це мертвий час.